Привіт всім, хто завітав на мій канал! Сьогодні ми будемо готувати дуже ніжну, в міру солодку, з рум'яною скоринкою сирну запіканку, що прямо таки тане в роті. Готувати її дуже просто, і вона ідеально підійде до сніданку або на перекус. Тож давайте готувати. Точний список всіх інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео та в кінці цього відео. Нам знадобиться 500 г сиру, 70 г цукру, 2 яйця, 5 г ванільного цукру, 50 г рисового борошна та 120 г натурального йогурту або сметани. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, рисове борошно, по одному вбиваємо 2 яйця та додаємо 100 г йогурту, 20 г залишимо на змащування запіканки. Все перемішуємо за допомогою виделки. Далі пробиваємо блендером, щоб наша запіканка була ніжною та не попадались крупинки сиру. Ось така консистенція в результаті повинна вийти. Однорідна та ніжна, схожа на крем-сир. Беремо форму для випікання та змащуємо її вершковим маслом. У мене форма розміром 20 на 15. Можна взяти і круглу форму діаметром 20 см. Викладаємо туди сирну масу та рівномірно розподіляємо її по формі за допомогою лопатки або ложки. Зверху змащуємо йогуртом чи сметаною, яку ми залишали. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин до рум'яної кірочки. Моя запіканка готова, вона випікалася 50 хвилин і ще 10 хвилин стояла в теплій духовці. Даємо їй охолонути, потім виймаємо з форми і за бажанням присипаємо цукровою пудрою. Далі нарізаємо і насолоджуємось цим неймовірно ніжним смаком. Можна також додати сметану, згущене молоко, будь-які ягоди, кому що смакує. Неодмінно приготуйте таку запіканку, вам сподобається. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. До зустрічі у наступних відео.